Я вас вітаю. Мене звати Ирина Рубанчук, я регресолог. І зараз у нас медитація на зв'язок з енергією води, на очищення і наповнення. Займіть зручне положення, це може бути сидячи, стоячи, полулежачи. Краще всього сидячи, ніж лежачи. Можете запалити свічки, зайняти комфортне положення, так, щоб вам було комфортно. Бажано, щоб ваші стопи були заземлені, якщо ви робите це сидячи або стоячи, і ваші великі пальці трошки дивилися один на одного. Таким чином ви заземляєтесь і закриваєте очі. Ваша спина рівна, маківка тягнеться догори. І починаємо з дихання. Дихайте животом, робіть глибокий вдих животом, відчуваючи, як живіт надувається у вас максимально, набираючи повітря. І на видосі видихаєте через рота, видихаєте все повітря повністю, так що відчуваєте, що ваш живіт наче як прикасається вашого позвоночника, настільки, наскільки це можливо. І потім знов повний-повний вдих, вдихайте стільки, скільки можете, відчуваєте, як ваш живіт надувається, і знов видих. І ваш живіт спускається. І так зробіть декілька глибоких вдихів і видохів в своєму темпі, відчуваючи ваш живіт. І ви відчуваєте, як з кожним вашим диханням ваше тіло вже розслаблене, розслабляється, вам вже більш комфортно, відчуваєте легкість, м'якість вашого тіла. І зараз уявіть, що ви знаходитесь десь біля води, біля моря, океана.
річки, озеро, там, де вам зараз хочеться бути, і відчуйте саме цей зв'язок з водою. Відчуйте, як ви дивитесь на воду, як ви дивитесь на волни, ви відчуваєте запах повітря, ви можете торкатися води і відчувати цей контакт з водою. І відчуєте зв'язок з енергією води, привітайтеся, скажіть ім'я. Я Ірина. Вітаю тебе, енергія води. Дякую тобі за зв'язок, за те, що ти є. І прошу тебе допомогти мені очиститись і наповнитись енергією води в рамках закону гармонії Всесвіту, во благо для мене, во благо для оточення, во благо для всіх живих організмів, во благо для майна в рамках закону гармонії Всесвіту. І зараз відчувайте, як через контакт з водою енергія води очищає вас. Від кінчиків пальців ніг ви відчуваєте, як по кінчикам пальців ніг проходить енергія води, і поступово вона підіймається вгору, ви відчуваєте, як вона забирає все зайве, все, що вже віджило своє, все, що ви готові відпустити. Воно поступово розтікається по вашому тілу, енергія води. І то, що де є, який знаходиться блок, або енергія, або ще щось, що вам заважає, і наразі вже це відпрацювало своє, ви готові це відпустити, ви це відчуєте і побачите, і на видосі відпускайте. Відпускайте і подумки про себе промовляйте: я ім'я, я Ірина. Я відпускаю все, що зараз в мене відпускається, все, що віджило, все, що я готова зараз відпустити. Я відпускаю в рамках закону гармонію Всесвіту, во благо для себе, во благо для оточення. І все, що я зараз відпускаю, я направляю в определенні ділянки Землі або космоса на переробку в рамках закону гармонії Всесвіту.
І відчувати, як енергія води, вона далі розповсюджується по всьому вашому тілу, підіймається вгору, вже з ног підіймається до тазу, від таза підіймається по хребту, ви відчуваєте. Якщо ви подумки вже повністю пройшлися по вашому тілу, то ще раз проходьтесь. Можливо, десь на якоїсь частині ви ще зупинилися, ще в стопах знаходитесь. Відчувайте своє тіло, відпускайте, поступово підіймайтеся. Відчувайте свою спину, грудну клітину, свої руки, праву, ліву руку, як розповсюджується, як ви очищаєтесь. І енергія підіймається на ваші плечі. Отут обов'язково відчуйте, як ви скидаєте все, що вже віджило, все, що ви, можливо, набрали, то, що вас не стосується. Енергія води допомагає вам з плечей очиститися, забирає все, що вам не потрібно в рамках закону гармонії Всесвіту. І далі підіймається по вашому тілу вгору, шия, маківка. І зараз на видосі з маківки вниз ви також ще раз проходитесь, відчуваєте, що ще стікає по вашому тілу, стікає тепер з гори, з маківки вниз, через стопи, і все це через стопи стікається вниз, і ви відчуваєте, як ви це відпускаєте в рамках закону гармонії Всесвіту. Ви ще більше відчуваєте зв'язок з енергією води, начебто вас повністю енергія вода окутує волною, водоспадом, то, як ви собі це уявляєте. І ви відчуваєте головний зв'язок з водою, як вода вас очищає. І ще раз проговоріть ім'я, я Ірина. Все, що я сьогодні відпустила, я направляю в відповідні ділянки Землі або космоса на переробку в рамках закону гармонії Всесвіту, во благо для мене, во благо для оточення, во благо для майна, для всіх живих організмів в рамках закону гармонії Всесвіту. Дякую.
І тепер, коли відпустили, відчуйте ще більше зв'язок з енергією води. І тепер відчуйте, як ви наповнюєтесь енергією води. Відчуйте, як енергія води проходить по вашому тілу через стопи і наповнює вас чистою енергією води. В рамках закону гармонії Всесвіту ви наповнюєтесь настільки, наскільки ваше тіло зараз готове наповнитися, прийняти енергію води, відчувати цю безумовну любов, чисту енергію, відчувати цю силу, мощь, спонтанність, дії, рухливість, доводити до кінця, відчувати цю енергію, наповнюйтесь, відчувайте, як всі ці енергії розповсюджуються по всьому вашому тілу комфортно, так як вам це необхідно. І також проговоріть я ім'я, я Ірина. Всі енергії, які сьогодні я прийняла через енергію води, прийняла в рамках закону гармонії Всесвіту, во благо для себе, во благо для оточення, во благо для всіх живих організмів, во благо для майна в рамках закону гармонії Всесвіту. Прийняла настільки, наскільки мені зараз це необхідно. В рамках закону гармонії Всесвіту. І зараз відчуйте своє тіло, повертайтесь подумки в своє тіло, відчуйте своє тіло від маківки до кінчиків пальців ніг, поворушіть своїм тілом, відчуйте себе тут і зараз. І поступово можете відкривати очі. Якщо ще є бажання, можете ще трохи посидіти, відчути цей зв'язок і по готовності відкривайте очі. Цю практику ви можете робити хоч кожен день.